Може, хто знає. Е, Єдиний в світі, єдиний, кому вдалося перемогти московитів, окрім наших Збройних сил, все одно ми переможемо, щоб там їх шлях трафив, так? Але єдиний в світі, хто реально переміг московитів, це є власник нашого замку, це є Станіслав Жолкевський. Чи ми чули десь про це? Це абсолютно ні.
Ні.
Абсолютно це, ну, ніде ніхто про, ну, бо ми з тої держави вийшли, де про таке не писали. Значить, тисяча шістсот десятий рік. тисяча шістсот десятий рік. Битва під Смоленськом, але битва називається під Клушином. Значить, це є неподалік, значить, як напряму на дорогу Смоленську на Москву. Станіслав Жолкевський разом з військами Речі Посполитої і козацтва, тому що Жолкевський, Собеський постійно використовували найманців козаків, постійно використовували. Жолкевський вирушає з-під стін Жовкви, іде на Смоленськ.